В 2023 році втратив 100 тисяч і повернувся до того, з чого починав. Вітаю на каналі! Мене звати В'ячеслав Думанский, я підприємець, який пройшов 90-ті роки і зупинив свій бізнес офлайн. Перейшов заробляти в інтернеті за пандемії та інвестувати за час війни. У 2023 році втратив біля 100 тисяч гривень на різних фондах з довірчим керуванням, бо потрібен був швидкий прибуток, але на той час досвіду було замало. Ви отримали це відео від мене або від мого партнера. І якщо ви прийшли з думками, що я буду щось впарювати, то можете далі гортати сторінки соціальних мереж і не слухати про те, що я з командою знайшов на великих просторах інтернету та той досвід, який ми здобули за цей час. Мені та моїм партнерам не потрібно щось доказувати, бо ми робимо це для себе та допомагаємо тим, хто має бажання розібратися і створити додаткові джерела доходу онлайн. Я покажу свій досвід з цифрами, покажу проект, який відкликається мені та моїй команді майже в 10 тисяч чоловік, які користуються цим проектом вже декілька років. Ну що ж, почнемо? Проект називається ROYAL Q. Постараюсь максимально простими словами, щоб було зрозуміло навіть 10-річній дитині. Цей проект підходить всім, і новачкам, які ніколи не користувалися криптовалютою, і досвідченим професійним трейдерам, які хочуть економити свій час. ROYAL Q – це торговий онлайн-сервіс для криптовалюти. Що це значить? І чому я вибрав саме його? Торговий сервіс, а по-простому робот, який торгує криптовалютою замість вас 24 на 7. Я наведу приклад, щоб ви зрозуміли, як він працює і чому він не може продати в мінус. Але спочатку хочу дуже стисло розказати весь процес. Є ви, є біржа, є робот. Ви реєструєте аккаунт на біржі криптовалюти, а можливо, він у вас вже є. Для тих, хто не знає, біржа криптовалюти – це офіційна біржа, яка працює в багатьох країнах. Значимість бірж прирівнюється до значимості банків. Але я б сказав, в останні роки можливості та популярність навіть більше, ніж у цих самих банків. Тому що зараз цифрові активи будуть нашою реальністю, як би ви цього не хотіли. От у вас є аккаунт на біржі, доступ до якого маєте тільки ви. Так само, як до Приватбанку або Монобанку, або будь-якого іншого банку. Далі йде онлайн-сервіс. Це додаток в телефоні, який скачується з Play Market чи з App Store. І він є допоможним інструментом, який підключається до біржі і має право торгувати криптовалютою. Його функції обмежені, і він не може забрати собі ваші кошти. І зараз я відповім на питання, чому я з командою вибрав саме цей проект. Тому що це не фонд, це не брокер, це проект, в якому я свої кошти нікому не віддаю. Тільки в мене доступ до біржі, відповідно і до моїх грошей. Сервіс на ринку існує вже 4 роки. Його створив розробник із Сінгапура.
Я користуюсь цим сервісом вже майже 2 роки. І за цей час мені та партнерам по команді ні однієї угоди робот в мінус не закрив, а кошти не вивів. Зараз мій партнер розкаже чому, і подивитесь, як працює цей робот.
Покажу вам на графіку, як взагалі робот працює на ринку, як він купляє. Можна перевести це все таким прикладом відносно долара, щоб було більш зрозуміліше, тому що не всі розуміються в криптовалюті. Але давайте представимо ситуацію, що тут є такий графік, він і в криптовалюті, і в цінах на долар, да, можна просто подивитися такий варіант, що ви підключаєте робота, і, в принципі, в даний момент часу долар по 35 гривень. І от в цей момент ви запустили робота. Робот закупив долари по 35 гривень. Купив він, до речі, купляє він не на всю суму, яку ви там заводите на біржу, чи яка у вас є. Робот бере частинку грошей і купляє цей долар. І от представимо, що по 35 гривень купив робот 10 доларів. По 35 гривень. Що відбувається далі? Робот починає слідкувати за волатильністю, тобто за зміною курсу. Так само будь-якої монети, яку ви вибрали в торгівлю. В цей момент представимо ситуацію, що ринок росте. Тут у нас, наприклад, 38 гривень стає долар. Робот в цей момент продає цю позицію по 38, закриває її в плюс. І одразу ж в цей момент тут заробив. І в цей момент закупляє знову 10 доларів, але вже по цій ціні 38. Після цього далі йде там, наприклад, на 40. Знову він продає, фіксує прибуток, тобто цю позицію закрив він в плюс, цю закрив в плюс, тепер закупився на цю і так далі. І так він закриває, закриває, закриває позиції. Але представимо ситуацію, що ви зайшли в цей момент, коли ринок буде падати. І от, наприклад, ці самі 35 гривень за долар. Знову робот закупляє на 10 доларів, і тут починає ринок падати вниз. Падає, падає, падає. І тут дійшов він, наприклад, до 10 гривень за долар. Було б класно, але що він буде робити в цей момент? Робот в цей момент, коли курс падає, впав він там, наприклад, на 30, робот докупився ще на 10. Потім падає там на 25, на 20, там 17, 15 і 10. Робот підкупляється по 10, по 10, усереднює ціну. І от представте, що ми купили вручну, якби, навіть так скажу, якби ми без робота просто купили вручну якусь криптовалюту чи той самий долар за гривні, ми б його купили там по 35 гривень і чекали, поки в нас був би зверху дохід після 35. Тобто 35 – це вийти в ноль, далі ми будемо заробляти. Но За допомогою того, що робот підкупляється потрошку, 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 підкупляється, усереднює ціну, то представимо ситуацію, що він тут усереднився приблизно, да, приблизно усереднився на цю позицію. Тобто ось тут він вже виходитиме в ноль на графіку, коли буде ціна скакати. Тобто хай приблизно тут, якщо з 35 на 10 впало, то хай буде там 22, це середня ціна, по якій вже ми можемо продавати і виходить в плюс. Тобто ось після цього моменту ми виходимо в плюс. І представимо ситуацію, що не завжди ж ринок може там вернутися до відмітки 22. Але за допомогою того, що є додаткові функції в стратегії, за які не береться комісія, не знімаються додаткові кошти. Представимо ситуацію, що тут до 22 не дійшло, коливається там з 10 до 20. І тут знову там до 10, до 20, а потім там уже йде трошки вище, там до 30, наприклад. Дивіться, тут у нас виходить, що ціна усереднилася за допомогою таких маленьких закупок, усереднилася до 22. І тут, наприклад, ціна відростає тільки до 20, падає знову, відростає знову, падає знову. Дивіться, в цей момент робот бере останню позицію, яку закупив по 10 гривень за долар. Він закупив і ось тут при 11 розпродує. Беремо цю останню позицію, розпродує в плюс останню позицію, фіксує, наприклад, 0,1% від цієї позиції. І от дивіться, в цей момент оці 0,1% вони йдуть на пониження оцієї ціни 22. І представте ситуацію, що тут іде багато таких транзакцій, торгується, торгується, це називається субпродажа. Тобто не повністю продажа, він не фіксує мінус. Робить такі субпродажі для усереднення ціни. Тобто оцю ціну 22 понижує отакими різними транзакціями, які йдуть на етапі, коли ціна не виросла до 22, і понижує ціну. І так може понижувати, понижувати, що ми вже ось тут при 18 будемо вже виходити в нуль. І вже після 18 ми йдемо тільки в плюс. І тут уже фіксується фактичний прибуток. Тобто, якщо подивитися на це, на цю всю велику картинку, можна зробити висновок, що робот – допоміжний інструмент, який може усереднювати ціну та ще додатково понижувати цю середню ціну за допомогою субпродаж. Тобто алгоритми прописані так, що будь-яка транзакція, яка була куплена по певній ціні, вона не продається в мінус. І так виглядає основна задача робота на ринку криптовалюти. Тобто ви вибираєте будь-яку монету і вона торгується.
А тепер саме головне, що ви маєте знати. Цей сервіс – це платформа, яка за вас торгуватиме, але головне правильно його налаштувати.
Тому що є багато розробників, які написали свої стратегії торгівлі в цьому сервісі. Я тестив багато різних стратегій торгівлі. Написав навіть відгук про ROYAL Q, що він заводить мене в мінус, а потім зрозумів, що це не робот заводить мене в мінус, це просто стратегія була підібрана невірно, яка брала велику комісію, яка не покривала прибуток або торгувала в мінус на падаючому ринку. Що я зробив? Я познайомився з розробниками однієї стратегії, де комісія складає всього 21% від чистого прибутку. І от тут відповідь на питання, чому роботу вигідно мені заробляти гроші. Наприклад, робот заробив мені, торгує на біржі 100 доларів, а собі забрав тільки 21, але тоді, коли по факту заробив цей прибуток. Отже, я думаю, вигідно дати 21% роботу за те, що я в тиждень виділяю тільки 5 хвилин, щоб подивитися, скільки він там наторгував. Я інвестор, який шукає пасивний дохід, а не людина, яка після роботи не хоче заморачуватись і клацати. Тому я облегшив собі життя автоматичною торгівлею. А тепер перейдемо до самого головного. Скільки можна заробити на цьому роботі і скільки просить компанія за цей сервіс? За останні 2 роки мінімальний дохід, який я бачив, це 30% річних. В мене вийшло за минулий рік біля 40. Тобто з 1000 доларів зверху 300-400, з 10 тисяч доларів 3-4 тисячі доларів зверху. І річна підписка на цей сервіс коштує всього 120 доларів за користування. Я міг заробити і більше, але не було досвіду. Але тепер я знаю, як правильно це робити. За допомогою сервісу потрібно накопичувати капітал. Кожен робить це по бажанню, але зрозумійте мене правильно. Якщо ви зі 100 доларів хочете відбити підписку, хочете заробити на квартиру, то дорога одна, тільки в піраміду на свій страх і ризик. А я там був, мені не сподобалось. Щоб заробити, рекомендую накопичити хоча б 1000 доларів за рік. Можете кожного місяця по сотні відкладати, можете по 500 доларів в місяць. Все залежить від ваших фінансових спроможностей. Можете відразу набрати монет і хай робот торгує. А я зараз хочу як можна більше накопичувати, тому що в криптовалюті є цикл зростаючого ринку. Цей цикл буде через рік-півтора, тому для мене це крута можливість назбирати капітал і заробити на зростаючому циклі 100% відкладень, а це в два рази більше. Тому що минулий зростаючий цикл показав, що робот давав 30-40% в місяць. Хочу також відповісти ще на декілька питань. Якщо робот не може вивести гроші з біржі, то як він забирає комісію? В роботі є внутрішній рахунок. Я поповню його на 10-20 доларів, щоб він міг торгувати. Це як автівка, є бензин – їде, немає – не їде.
Скільки треба, щоб почати? Мінімальні вкладення 240 доларів. Це робот 120 на цілий рік, 100 на монету і 20 на комісії. Якщо робот закриється, що буде з моїми грошима? Якщо робот закриється, то ваші гроші залишаться на вашій біржі, на вашому гаманці, у вашому доступі. А до речі, навіщо компанії закриватись, коли робот бере комісію 21% і компанія на цьому заробляє? Чим більше заробляю я, заробите ви, тим більше заробить компанія. Це як в Макдональдс. Допоки я ходжу і їм їхні страви, доти Макдональдс заробляє. Навіщо забивати корову, яка дає молоко? Що робити, якщо в мене нема 1000 доларів, а я хотів би розпочати? Розкажу вам свою історію. Почалася війна, і все зупинилося. Я знайшов цього робота і виділив 500 доларів вільних на інвестиції. І це саме головне – інвестувати вільні кошти, без кредитів і без боргів. Я запустив робота і в перший місяць заробив 6%. Мені сподобалось, і я захотів назбирати більше капітал. Але можливості не було. Но в цьому роботі, в цьому проєкті, як і в багатьох інших, є вигідна співпраця з компанією. Я почав рекомендувати по своєму бажанню, щоб заробити більше своїм знайомим, а потім почав через соціальні мережі заробляти більше 1000 доларів в місяць. Я розробив стратегію, яка дозволяє мені витрачати 5 годин на тиждень та заробляти мінімум 500 доларів. Тому можна починати з 250 доларів і співпрацювати з моєю командою, яка навчить продавати, вести соціальні мережі, користуватися роботом. Тут головне ваше бажання. За продажу робота можна отримувати від 30 до 70 доларів, а якщо ви в нашій команді, то від 30 до 150 доларів за продажу. І останнє питання: як мені все правильно підключити, як доєднатися до команди і як вибрати правильну стратегію? Ви можете написати тому, хто вислав вам це відео, і вам нададуть технічну підтримку та запустять весь процес. ROYAL Q при реєстрації просить код запрошення. Він також є у цієї людини, яка скинула вам це відео. Користуйтесь на здоров'я і в інвестиціях ніколи не віддавайте свої кошти комусь в чужі руки. У випадку, якщо ви професійний інвестор, то це зовсім інша річ. А на перших кроках в інвестицію це дуже ризиково, відчув на собі.